Merry Christmas, I get you my heart. Is a feeling next day. Happy New Year. Прокинувся я рано вранці, аж о дев'ятій ранку. Взяв відомості і тепер іду в лікарню. У мене сьогодні останні практики в міській лікарні Рівного. І далі на одинадцяту, точніше на дванадцяту нуль нуль, іду на свою нову роботу. Тільки не працювати, а поки що подивитись, як будуть процеси виглядати і як там буде відбуватись робота. Трошки страшно, трошки ні. Такий момент один. Один мій знайомий каже: давай допоможу тобі влаштуватися на роботу гарно. Там реабілітологом або е, масажистом. Але так не хочу працювати взагалі. Не хочу працювати абсолютно ніким. Був в лікарні. Ось така лікарня, міська лікарня. Здав свої щоденники, відомості і все це, оскільки я староста групи, бляха-муха. А тепер біжу на роботу. Точніше, не на роботу, а як я казав, на подивитись, як будуть проходити всі процеси на новому закладі «Сімейна таця». Охренеть, назва класна. Ну що ж, біжим, біжим, біжим. А тепер я в новому закладі. Ай, блін, музика грає, мабуть, заблокують авторські права. Да? Блін. Звук я, звичайно, прибрав, оскільки там грає музика, не хочу, щоб заблокували, але ось такий заклад невеличкий, така зала. Іду на вулиці просто гамно. Іду додому із пробного дня. Подробиці потім. А ось суші піца Мацури, моя любов. Записати відео вчора продовження не вдалося по певним причинам, тому записую сьогодні зранку. Вже обід, в принципі, дванадцята година. Я прийшов на тренування і тепер вільний. Е, в принципі, заклад непоганий. Я думаю, щось добуде. Собі дав місяць, як завжди, на нову роботу. Якщо не сподобається зарплата або умова праці, просто піду звідти. Якщо сподобається, буду працювати далі. Ем, також я зараз прикріплю відео. Вчора був <laughs> серйозний обвал ринку. Я думаю, це не обвал, а в принципі корекція. З моїх тисяча вісімсот стало тисяча шістсот. Десь, мабуть, тут збоку. Трошки погортаю свій портфель зараз. Ставлю відео. Як ви бачите, така ситуація. Так, видно? Думаю, да. І задумався вчора про один момент.
Як же настрій впливає на рух ціни? Як тільки вона росте, думаєш, блін, буде рости, буде рости, купляю. Як тільки падає, хочеться все продати просто, щоб зберегти все, що є. Але так робити не можна. Тому вчора я нічого не продавав, абсолютно віднісся спокійно, навпаки думав докупити, але провтикав спишку. Зараз просто чекаю відновлення після корекції. І цікаву тему хочу <laughs> обсудити, запитати, де краще жити, в місті чи в селі? З другом була така дискусія невеличка. Наприклад, якщо брати місто, тут нема життя, просто постійна робота, шість днів в тиждень. Бо тому що не працюєш, нема коштів, нема коштів, нема за що жити. Знімай квартиру і всяке таке інше. А не дай Бог дитина чи жінка, це взагалі кошмар. І тому є такий друг в новому колективі, Юра. двадцять вісім років, офіціант. Все життя працює, має двоє дітей, шість днів робочих в тиждень. Ноль життя, одна робота. Якщо брати село, наприклад, да, роботи куча, наприклад, зранку до вечора, але попрацював в городі, прийшов додому, не знаю, поїв, полежав, походив. З дітьми набагато частіше бачишся, ніж в місті. Так само з сім'єю частіше бачишся. А неділя в селі – це законний відпочинок. День відпочиваєш, нічого не робиш. Е, тому, можливо, життя більше і в селі. Не знаю, на вашу думку, як.